Ну, давайте змоделюємо ситуацію. Якийсь інший чоловік, у кого є сім'я, жінка, перед ним лежить вже маслом обмазана гола дівчина. Він такий: "У мене дружина. Я не можу". Немає таких чоловіків, вони вже вмерли під час мами.
Ви взагалі як уявляєте, чоловік просто сидить і на всю країну розповідає, що всі чоловіки зраджують, що типу нема чоловіка, який би там не накинувся на обмаслену дівку. Знаєте, я одразу згадую відео, де дівчина там тримає кусок ковбаси перед е, псом, і псу вообще все одно, ну, типу, він себе стримує. Так от у мене питання: а чому істота, яка називає себе людиною, не може себе стримувати, якщо це може зробити навіть собака? Це так забавно, коли ти у цієї істоти питаєш, що по типу, а твоя жінка також має тобі зраджувати, вона може це робити, і ти не будеш проти? Він каже, що ні, тому що жіноча ізмена це інше. Типу, якщо жінка зраджує, то це означає, що вона не поважає свого чоловіка, і її потрібно взагалі там вигнати з дому. А якщо зраджує чоловік, то це нормально, тому що в нього інстинкти. В таких чоловіках мене завжди дивувало те, що в них є жінки. І знаєте, що ці жінки, вони просто завжди недовольні тим, що коїться. Вони знаходяться у відносинах. Як це працює взагалі? В общем, що, історія дуже дивна. Що ви думаєте з цього приводу? Залишайте свої думки в коментарях та не забудь приєднатись до мене.